Dollar і будемо говорити про euro. Я переконаний, що ця тема зацікавить всіх українців, які так чи інакше мають стосунки з цими валютами або ж придбавають їх для того, аби робити заощадження, або в інший спосіб використовують. Тож одразу хочу нагадати номер нашої студії 097 107 107 9. Це Viber, ви можете писати текстові повідомлення. І, відповідно, мене цікавить, як ви зараз ставитесь до тих процесів із курсом euro і долара, який ми спостерігаємо, ну і яка ваша стратегія поведінки або тактика поведінки. Ви зараз купуєте долари, поки вони подешевшали, чи навпаки утримуєтеся від цього? Розкажіть ваш досвід. Ну а ми справді говоримо про те, що dollar захитався, euro навпаки зміцнюється, демонструє найшвидше зростання за останні роки стосовно гривні. Ну і, можливо, тут десь підкрадається ззаду і yuan. Отже, така у нас буде комплексна розмова із головним редактором журналу «Деньги» Олександром Крамаренком. Пане Олександре.
Доброго ранку.
Ну, найперше, хотілося би все-таки, напевно, поговорити про американський dollar, який от за останні тижні трішечки просів стосовно гривні. Дивлюсь на поточний курс, можна придбати dollar орієнтовно за 41 гривню і 49 копійок. Ну, це орієнтовно. Поки що копійок, можливо, невдовзі ми будемо називати ці монети шагами, але поки що так. Отже, як поводиться dollar і що б ви радили українцям купувати його, поки він дешевше, чи, можливо, утриматися, бо він падатиме ще більше?
Справа в тому, що здешевлення долара відносно euro – це процес, який нами ніяк не керується, ми на нього ніяк не впливаємо, і це просто відбувається, тому що відбувається. Хоча, наприклад, я нагадаю, коли було вторгнення в Україну повномасштабне, то там euro трошки просів. Інвестори у всьому світі бачили зростання ризиків для Європи через те, що в Україні розпочалася найбільша після Другої світової війна. Те, що відбувається з доларом, <clears throat> вибачте, приблизно з початку лютого відносно euro, це наслідки тих дій, тих заяв, тих намірів, які демонструє нова адміністрація Білого дому. Ми на це ніяким чином не впливаємо, ми просто на це дивимося і робимо якісь свої висновки. Проблема полягає для Штатів в тому, що розпочалася суттєва така перепалка світова, загальна світова, навколо цих імпортних мит, які запропонував Трамп. Почались взаємні дії, там Китай став в жорстку дуже позицію. Ну, тобто зараз така штука відбувається. І крім того, там певним чином Грає роль той факт, що в Штатах на початок цієї всієї перипетії був достатньо великий зовнішній борг, були достатньо великі витрати по обслуговуванню цього боргу, по відсотках. І у Трампа є дві задачі. Це, по-перше, зробити Америку більш сталою відносно зовнішніх викликів, тобто так, щоб індустрія була власна, щоб вони не залежали в постачанні критично важливих речей від Китаю, наприклад. Це з одного боку. З другого боку, це зробити щось із зовнішнім боргом, і з дефіцитом бюджету США, федерального бюджету, який пов'язаний з цим боргом. Тобто, з одного боку, вони для того, щоб покривати цей дефіцит, змушені більше брати, позичати грошей на ринку через облігації державні, а з іншого боку, вони мають витрачати достатньо багато бюджетних коштів на обслуговування цього боргу. Ну, от приблизно така ситуація. Ну, а що робити українцям на схилі цього вулкану, це вже, як то кажуть, окрема історія. І якщо є якісь конкретні...
Але поговоримо про цю історію, тому що, мені здається, вона якраз на побутовому рівні, на такому, навіть обивательському рівні є найважливішою, тому що, з одного боку, якщо долар дешевше, то є спокуса його придбати, а з іншого боку, якщо він знецінюватиметься, падатиме, то навпаки є спокуса позбутися вчасно цього долара.
Да.
Тож все-таки, які тенденції ви спостерігаєте на ринку, ну от в середньостроковій перспективі, наприклад, в перспективі декількох місяців або в перспективі 2025 року, все-таки що відбуватиметься з доларом і як поводитися українцям, які, наприклад, мають якісь заощадження в доларах і тримають їх все?
Дивіться, тут така ситуація, що якщо ми розуміємо, да, по-перше, що коливання курсу долара відносно euro є штука достатньо така часта. І якщо подивитись на історію цих двох валют, то були часи, коли 90 центів приблизно, навіть трошки менше, коштував euro, а були часи, коли euro коштував приблизно 1 dollar 60 центів. Тобто ми зараз поки що знаходимось на рівні, ну, наскільки я от дивився, 1 dollar 13 центів, це ближче, я б сказав би, до нижнього рівня від серединки трошки, ніж від серединки до верхнього рівня. Тому, на мій погляд, нічого такого страшного не відбувається, і потрібно мати на увазі, що коливання будуть. Якщо ну, у інвесторів є така дуже проста ідея, якщо ви щось там збираєте в якійсь валюті, да, то ви маєте думати про те, в якій валюті ви будете ці заощадження потім витрачати.
І, наприклад, у нас в країні є така традиція, ну, добра чи не добра, це інша справа, ставити вартість нерухомості в доларах. Ну, там потім якось люди перераховують під час купівлі цю історію, але
Ну, до речі, не тільки нерухомості, так, якщо йдеться про автівки, то так само часто ми уявляємо вартість автівок в доларах.
з автівками трошки інакше, хоча також, та, ви праві. Ну, по-перше, є такий канал, як люди завозять вживані автівки з Штатів, є така в нас історія, але дуже багато автівок купується просто в Європі. І ще одне, дуже багато виробників світових, там Корея, Японія, деякі інші, там той же самий Китай, вони вартість тих же автівок нових вкладають в доларах. Тому ви праві, дійсно, так воно і є. Тому там умовно, якщо там людина планує щось витрачати в Європі, то краще збирати в dollar, в euro, вибачте. А якщо вона планує там, не знаю, купувати, наприклад, нерухомість, то ну, на найближче там півроку, рік, я не думаю, що зміниться ця традиція враховувати вартість нерухомості в доларах. Тому це якось така ситуація. Звісно, можна гратися в ці ігри, але ми маємо розуміти, що якщо там, наприклад, dollar відносно euro впав, і це не назавжди, я думаю, <clears throat> то ми отримуємо збиток від цього в той момент, коли ми той dollar по низькій ціні продамо і купимо euro. От в цей момент ми отримуємо збиток. А поки ми сидимо на пачці доларів, то і не плануємо їх витрачати там на більше півроку рік, то ці збитки є для нас таким чимось, ну, скажімо так, дещо умовними. Я б
Шановні друзі,
нагадав би ще про те, що більшість все ж таки контрактів в світі зовнішньоторгівельних відбувається все ще в доларах. І Національний банк також більше 80% своїх резервів також тримає в доларах. Якби на це важливо зважити з огляду на те, що, ну, керуванням структурою валютних резервів займаються, ну, такі більш-менш розумні і досвідчені інформовані люди.
ну от все-таки ви зазначили в своїй сентенції, поки що dollar, так, посідає провідне становище в розрахунках світових, але принаймні поки що це дійсно є так. Друзі, нагадаю, що ми спілкуємося із головним редактором журналу «Деньги» Олександром Крамаренком і говоримо про валюти. Ну от, власне, про euro хотів би далі поговорити, так, тому що зміцнюється ця валюта, ну от ви кажете стосовно долара, але так виходить, що і стосовно гривні, тому що тут така є взаємозалежність в цьому трикутнику між гривнею, доларом та euro.
Ну і знову ж таки, тут потрібно згадати, що ми прямуємо до Європейського Союзу, так, за оптимістичними прогнозами в 2030 року ми мали би бути вже членами Європейського Союзу. І, відповідно, тут, напевно, посилюватиметься роль euro в нашій країні. Ви знаєте, ще декілька років тому я, наприклад, там, коли міркував про купівлю валюти, то я не думав загалом про euro, але дедалі частіше ми зараз чуємо, в тому числі і від наших банкірів, про те, що Україна поволі буде переорієнтовуватися на euro, так, і, зрештою, потрібно, напевно, якщо ви маєте якісь заощадження в доларах, то так само балансувати їх і заощадженнями в euro. Ваш прогноз стосовно ролі саме цієї європейської валюти в Україні, ну і зрештою, після вступу до ЄС, як ви гадаєте, hryvnia залишиться, чи ми так само будемо переходити на euro? Ну, це так трохи на майбутнє питання, так, але воно все-таки може активізувати процес мислення продуктивного в українців.
Справа в тому, що не обов'язково, що ми перейдемо на euro. Ми маємо, наприклад, ту ж саму Польщу, яка продовжує використовувати злоти, їй це цікаво. Я впевнений, що навіть якщо ми там виконаємо той план, про який ви кажете, що там в 30-му році будемо в ЄС, це, в принципі, ймовірно, достатньо ймовірно, але я впевнений, що ми ще багато років, скоріше за все, будемо користуватися гривнею. І скажу чому. Тому що перебування в єврозоні, тобто в зоні, де валютою країни є euro, воно накладає певні зобов'язання. Ці зобов'язання, перш за все, стосуються ситуації з державним бюджетом, ситуації з зовнішнім боргом і так далі. У нас через війну ситуація достатньо така надзвичайна, і вона, я думаю, буде надзвичайною, ну, щонайменше 5-7 років після закінчення війни, то точно, а може і більше. Я маю на увазі, що нам потрібно тримати темпи зростання, темпи відновлення економіки після закінчення війни, після перемоги, звісно, значно вищі, ніж в середньому по Європі. Це неможливо зробити, якщо дуже жорстко тримати обмеження по дефіциту державного бюджету, там по деяких інших речах. І тому для України буде конче потрібна певна свобода рук. І тому я не думаю, що ми будемо поспішати з запровадженням euro. Я так думаю. Проте ви абсолютно праві, що роль euro для української економіки буде збільшуватись. Вже суттєво збільшилась питома вага зовнішньої торгівлі.
з Європою в загальній зовнішній торгівлі України, в тому числі експорт. Якщо нам відкриють більш широко двері на європейський ринок, це ще збільшиться. Тобто більша частина нашої зовнішньої торгівлі буде обслуговуватись вже не доларами, а, скоріше за все, euro. А це означатиме там трошки зміна і структури валютних резервів, і якось ставлення до euro як до валюти у власних заощадженнях в українців. Ну, тобто це буде потрошку змінюватись. Тобто я думаю, що найбільш ймовірно, що щось відбудеться з нашими зв'язками відносно euro, ну, такими офіційними. Зараз, наприклад, ви згадали, що hryvnia котирується на валютному ринку міжбанківському через dollar. Ймовірно, вона буде котируватися через euro також, або через, можливо, кошик валют цих двох, ну, щось таке. І я думаю, все одно, незважаючи на там наш шлях до Євросоюзу і до Єврозони колись, ми найближчі, ну, я думаю, там 7-8, може, років, не менше 7, я так думаю, будемо залишатись з нашою гривнею, відповідно, все інше.
Ну і у нас залишається буквально 2 хвилини на стисле запитання. Воно глобальне, але попрошу вас за таке стисло відповісти. От стосовно ролі долара загалом на світовій арені, так, знаємо, що Путін хотів би, щоб долар послабився. Це одна із задач Росії, одна із цілей Росії. Але з іншого боку, ну, про рубль серйозно говорити не випадає, але, наприклад, yuan, напевно, стає досить суттєвою силою. Тож, яка валюта, ну, чи тривалий час долар лишатиметься все-таки провідною валютою, чи хтось може її похитнути становище?
Я думаю, що буде зростати роль euro. Я думаю, що достатньо велика роль буде і yuan, але поки що все каже про те, що долар залишиться домінуючим відносно того, як і в якій валюті розраховується за зовнішню торгівлю. Тут, я б сказав би, в нього, ну, достатньо серйозні переваги. Ну і крім того, те, що долар трошки подешевшав відносно euro, це створює для нього суттєві переваги в зовнішній торгівлі. Буде вигідніше експортувати американську продукцію і менше буде цікаво імпортувати європейську. Тому до певних меж, я підкреслюю, це здешевлення долара відносно euro навіть трошки для американської економіки такий оздоровлюючий чинник, але знов-таки до певних меж. Тобто це поки коливання, ну, приблизно такі, як ми бачимо, не в півтора рази хоча б.
Дякую, пане Олександре, за ваші роз'яснення. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги», був з нами на зв'язку. Ми говорили про взаємини долара та euro, про становище долара на світовій арені, ну і зрештою про те, як поводитися українцям, на яку валюту іноземну орієнтуватися. Ну от бачимо, що dollar принаймні ще кілька років.